Чоловіки, які живуть в Україні без броні та відстрочки, як ви заробляєте на життя? Граю в гру і аб'юзю ринок, грошей небагато, жопа болить, але в безпеці. За рахунок жінок, батьків. Як і до цього, в карти онлайн. Гарна наводка для ТЦК. Утримання. Хороша спроба, пане Гетьманцев. Працюю з дому, фриланс. Служу. Ганяю на велосипеді і на роботу, і з роботи, і куди мені тільки потрібно. Взимку на таксі. Більшість таких служить. Заробляємо ж. Між каплями дощу були ідеї обмінювати крипту, але зелені гниди ввели фінмоніторинг і прикрили цю лавочку. Самі виводять людям шиш. В загальному, моє скромне бажання – це щоб це зелене кодло розвалилося в хлам разом з ТЦК і іншими тварями. Може, тільки після повної розрухи тут можна буде щось побудувати, без олігархів і їх поставлених клоунів. Не працюють. Трейдинг. Зараз в інтернеті можна добре заробляти. Працюємо, як завжди. YouTube, OnlyFans, темщики.